Кожне нове починання може приносити сумніви та тривоги. Нам не завжди відомо, чи зможемо досягти своїх цілей або подолати труднощі. Але коли ми звертаємося до Бога, Він дає нам силу і надію. Ця молитва допоможе знайти спокій у серці та впевненість, коли ви розпочинаєте нову справу. Молитва за нові починання. Господи, я приходжу до Тебе сьогодні з відкритим серцем і готовністю до змін. Відкриваю перед Тобою всі свої надії, сумніви та страхи. Я прошу Тебе, даруй мені силу, щоб я міг розпочати цей новий шлях із вірою і відданістю. Знаю, що переді мною стоять нові можливості, але також і труднощі. Допоможи мені пройти цей шлях з Твоєю благодаттю та підтримкою. Господи, я вірю, що Ти не залишаєш нас, навіть коли ми відчуваємо себе самотніми або заплутаними. Кожен новий початок може бути важким, але я довіряю Тобі, що Ти ведеш мене навіть у найтемніші моменти. Я знаю, що в Твоїй волі завжди є мудрість і відповідь, навіть коли я не розумію до кінця, куди йду. Я віддаю Тобі мої тривоги, Господи. Усі мої сумніви, мої страхи, я залишаю їх у Твоїх руках. Дай мені внутрішню спокійність, щоб я міг спокійно обдумувати свої рішення. Даруй мені мудрість, щоб я міг розпізнати Твої вказівки і не боятися йти вперед, навіть якщо шлях не завжди зрозумілий. Нехай моя віра буде міцною, а серце відкритим до Твоєї волі. Господи, я прошу Тебе, благослови цей новий шлях. Навчи мене діяти з розумом і любов'ю до людей, яких я зустрічатиму. Нехай мої вчинки будуть спрямовані на добро, і нехай я завжди шукаю Твою правду, навіть коли переді мною багато труднощів. Допоможи мені знайти у собі сміливість почати заново, якщо це буде потрібно. Я знаю, що Ти завжди поруч, і я можу покластися на Тебе, коли буде важко. Господи, я молю Тебе, даруй мені спокій у душі. Бувають моменти, коли сумніви накривають мене, коли я не знаю, чи правильно я вибрав шлях, але я вірю, що Ти завжди зі мною.
Ти мій провідник у всіх моїх починаннях. Даруй мені ясність думок, коли я стикаюся з труднощами, і допоможи мені не втратити віру, коли все здається важким. Ти моє джерело сили, і з тобою я можу подолати все. Я також прошу Тебе, Господи, про терпіння. Кожне нове починання – це процес. Даруй мені терпіння чекати, коли треба, і діяти, коли прийде час. Допоможи мені не поспішати, не піддаватися паніці чи відчаю, коли результат не приходить миттєво. Знаю, що твій час найкращий час, і що ти завжди ведеш мене до найкращого результату, навіть коли це потребує часу і терпіння. Господи, я молю Тебе за людей, яких я зустрічатиму на своєму шляху. Благослови їх і допоможи мені будувати відносини, що ґрунтуються на чесності, доброті та взаємній підтримці. Даруй мені здатність слухати і розуміти інших, щоб моя діяльність приносила благословення і користь для всіх, кого я зустрічаю. Я знаю, що Ти працюєш у моєму житті, навіть якщо я не завжди бачу це відразу. Твоя мудрість не має меж, і я готовий прийняти Твої плани. Нехай мої вчинки відображають Твою волю, і нехай цей новий шлях принесе мир у моєму серці і в серцях тих, кого я зустрічаю. Господи, я молю Тебе, наповни мене відвагою, щоб не боятися почати нове, навіть коли невідомість здається страшною. Допоможи мені бачити можливості в кожній ситуації та бути вдячним за кожен крок, навіть якщо цей шлях непростий. Благослови кожен мій день, кожен мій вибір і кожну нову можливість. Дай мені сили і мудрості, щоб я рухався вперед з впевненістю і з відкритим серцем, готовим до всього, що принесе цей шлях. Господи, дякую Тобі за Твою незмінну підтримку. Я довіряю Тобі моє серце, мої плани, мої надії та мої страхи. Нехай Твоя воля буде зі мною, і нехай я завжди пам'ятаю, що Ти завжди зі мною, навіть коли шлях стає складним. Амінь.